На вулиці Швабській встановили п'ятнадцять урн для сміття. Стільки ж поставлять на набережній. На це знадобилось близько десяти тисяч гривень, не рахуючи платні працівникам. Встановленням займались комунальні служби міста. Самі ж урни цього разу купили за спонсорські кошти одного із підприємців.
То він сам вийшов з такою ініціативою і запропонував, що він готовий таким чином допомогти внести свою частку благоустрій міста, закупити урни для нас, подарувати. Тобто така ініціатива може лише вітатися, і це хороший приклад був би для наслідування для інших.
Віктор Щедей каже, найближчі кілька тижнів покажуть, чи стане місто чистішим.
Раніше завжди була відмовка, що нема куди кидати. І я знову ж таки вчергове хотів би звернутися до мешканців міста. Якщо ви бачите, що хтось десь обходить урну, а кидає на землю, не полінуйтеся, зробіть зауваження, присоромте людину.
Ужгородці в переважній своїй більшості кажуть, урни встановлювати треба, адже навіть порядній людині в місті кинути сміття було нікуди.
Я, звісно, несу, несу і через кілометр викидаю, але я думаю, що люди це б змотивувало їх викидувати в смітники.
Насправді люди постійно щось по дорогам купують, і якщо так смітник, вони викинули. А деяким просто лінь нести і викидають на дорогу. Звісно, треба, да, обов'язково треба смітники. Чистіше, це ж ми тут живемо.
Пропонують встановлювати урни кожні двісті метрів, бодай невеликі, аби можна було викинути дрібне сміття.
Мы делаем, если есть урна, обязательно посмотрим по сторонам и кинем в урну. Мимо никогда не бросаем. Если нету, куда его девать? Если такое, что можно положить в сумочку, ложим в сумочку, если такое. А как папироску, <laughs> извините, куда ее деть?
Залишається ще одна проблема – прибирання сміття з урн. Цей обов'язок поклали на жрери. Як не дивно, але деякі підприємці проти встановлення смітників через гіркий досвід роботи комунальників. Мовляв, не прибрані вони створять більше негараздів, ніж принесуть користі. Віктор Щедей же переконує, цього не буде.
Ми домовилися, залишив номер телефону, щоб давали знати мені, щоб ми приймали вже дисциплінарні рішення до тих працівників ЖЕКів, які не будуть виконувати свої функції, не будуть прибирати це сміття.